Ці хлопці прийняли надважливе рішення, щоб там не сталося, до кінця захищати кордони нашої країни. Озброєні до зубів із гарним настроєм та благословенням рідних вирушили в АТО.
Позитивним настроєм їдемо на передову, і все буде добре. Приїдемо з перемогою.
В думках виконання бойових завдань. Найскладніше – далеко від дому.
Надіюсь, нікому не страшно.
Рідні ж проводжають зі сльозами на очах.
Важко, дуже важко. Щоб були здорові, з гідністю, з мужністю захищали нашу країну.
Ми за них молимося, ми просимо Бога, щоб припинилася ця війна і щоб вони всі повернулися додому живими, здоровими і неушкодженими. Ми дуже цього хочемо.
Я бажаю щастя і єдності.
Щоб вони не втрачали силу духу і вірили у краще майбутнє.
В свою чергу очільник обласної міліції Олег Бех пообіцяв всіляко допомагати хоробрим воїнам.
Определены две а, очень сложные зоны на сегодняшний день, а, где происходят а, реальные столкновения а, с нашими силами. Но основная задача продолжает у наших коллег стоять — это охрана общественного порядка и, а, прежде всего, борьба с преступностью и задержание а, лиц, которые совершают тяжкие, особо тяжкие преступления. Приблизительно раз в месяц а, принято решение, старшие руководители, в том числе и я, будем посещать и смотреть места дислокации.
Тож спіть спокійно, жителі Полтавщини. Боронити нашу землю поїхали найвідважніші герої сьогодення.